Усім привіт! Ви на каналі Міні-майстерня і з вами я, Тимофій. Сьогодні я буду ліпити бочку. Для неї мені знадобляться такі кольори. Це сірий і коричневий. Ну що, поїхали. Будемо починати. Для початку я зроблю із коричневого пластиліну такий пласт. Його просто роздавлюємо ось так. Робимо не дуже товстий пласт, але і не дуже тоненький. Середній десь. Готово. Тепер я розріжу цей пласт на таку довгу і широку смужку. Так. Це ширина смужки, це буде висота нашої бочки, тому дивіться, яка у вас буде висота, по тому, яка в нашої смужки ширина. Так, ось так. Готово. Тепер розрізаємо нашу, як вам сказати, ну, смужку на такі тоненькі дощечки. Ну, не дуже тоненькі. По ширині можуть вони бути різними, але по висоті вони повинні бути однаковими. Усе, готово. У мене вийшло ось стільки дощечок. Тепер я відкладу їх і буду робити донце. Для цього я просто беру такий кружечок з пластиліну. Так, розкладаю і роздавлю його і придаю йому круглої такої форми. Бочка в мене буде невелика, її я робив тільки два рази, це другий раз, тому можуть бути якісь помилки, але нічого. Так, бочку я використовую не так часто, але вже знайшов їй, як сказати, де її застосувати. Наприклад, її можна застосувати на фермі, складати в неї яблука та інші речі. Або в моїй навіть Арктиці можна зробити бочці кришку і туди щось класти. Тепер беремо дощечки і трошечки їх заокруглюємо. Так, усі дощі треба розібрати, бо у мене вони скріплені. Так, порівняти, щоб вони всі вийшли рівними. І трошечки так, зробити їх такими полукруглими, тому, ну, не дуже заокруглюйте, але ось так нахиліть. Тому що бочка в мене буде така Ну, як старовинна така. Можливо, ви знаєте, у декого, можливо, навіть є такі бочки на дворі або десь ще, або бачили ви їх. У них можна колись зберігали різні продукти. Ну, в моїй бочці, наприклад, можна, ну, як класти яблука з пластиліну. Так, тепер із сірого робимо такий самий пласт, але зробимо із нього подовше, щоб зробити із них такі два кільця для закріплення моєї бочки. Так, і тепер зараз відкладу так. Рівняємо усі кінці. Ой. Угу. Готово. Так, я порівняв, вирізав такий прямокутничок. Зараз, ага, усе. Тепер можна його взяти і нарізати на такі невеликі смужки. Як ви, можливо, зрозуміли, смужки із сірого пластиліну – це залізні кільця, якими ми будемо скріплювати бочку, тому не робіть їх дуже широкими. Так, одну я зробив, тепер роблю другу і тепер готово. Можна їх не вирівняти. Я зроблю так, що ну, така менш за шириною смужка буде зверху, а ширше знизу. Так, ось ці деталі я вирізав. А це саме дощечки і такі сірі смужки. І донце для нашої бочки. Тепер беремо і кріпимо усі дощечки на нашу основу. Можете кріпити їх спочатку як сонечко, ось так, зараз покажу, як я кріплю, а потім з'єднати просто їх, загнувши усередину. Я так і зроблю, мені так просто легше буде так. Повторюю, що дивіться, яка у вас по висоті, які смужки чи які дощечки такі, щоб бочка вийшла рівна. Тепер загинаємо. Можна поставити палець для однакового кута, як ви загинаєте. Так, у мене не вистачило, на жаль, ну, це, дощечки однієї, тому я зараз її зроблю і до вас повернуся.
Так, усе я зробив дощечки, тепер прикріплюю їх до нашого дна бочки і будемо загортати. Так, зараз усе зроблю. Кришечку ви можете зробити для бочки із такого самого кружечку пластиліну коричневого, просто додавши, як сказати вам, таку кульку ще одну зверху, для того, щоб це була ручка для нашої кришечки на бочку. Але я, напевно, не буду робити кришечку, тому що в мене будуть в бочці яблука. До речі, поки що я не буду випускати таке відео на тему зелених декорацій. Так, а випущу замість цієї теми ми будемо ліпити тварин Арктики. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити нових відео, де я буду ліпити вже Арктику. Завтра вийде або навіть сьогодні ще одне відео по темі декорації з пластиліну і потім Арктика буде. Так, у мене не вистачило тут, як вам сказати, дощечок, тому треба їх ще зробити. Зараз дороблю усі деталі і повернусь. Так, усе, я зробив усі деталі для бочки, як сказати, її вирівняв. Ось така в мене бочка ще недороблена вийшла. Тепер беремо і зверху кріпимо залізні кільця такі. Але для початку я їх зроблю на трохи довшими ще, тому що ці я поміряв кільця, що вони не підходять, тому що замалі, тому треба ще довші. Так, беремо і відрізаємо весь сірий пластилін. Так. І тепер нарізаємо на смужки. Дві смужки мені знадобиться.
Готово. Тепер кріпимо смужки по колу на усій бочці, але на одній, як сказати, висоті, щоб вони були гарненькі. Бочку можна використовувати навіть у лісі із пластиліну, наприклад, для ведмедя. Якогось я колись використовував, пам'ятаю, бочку, але робив її не так деталізовано, як зараз роблю. Так, тепер збираю останки пластиліну і зараз покажу бочку. Ось така бочка в мене вийшла. Більш детально ви можете роздивитись її у телеграм-каналі, ссылка буде в описі. А вам дякую, що додивились до кінця моє відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ви були на каналі Міні-майстерня, і я був з вами Тимофій. Усім до побачення!